Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про явище природи. Яке ви знаєте явище природи? Відгадайте загадку. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у нього сім, він подобається всім. Так, це веселка. А хто бачив веселку? Яка вона? Веселка – незвичайне явище природи. Коли ми її бачимо, ми просто зачаровані її красою. Веселка з'являється тому, що сонячні проміння заломлюються у краплинках води. Наша райдуга може бути і яскравою, і блідою. Усе залежить від розміру дощових крапель. Коли краплі великого розміру, то веселка насиченого кольору, а коли малого, то її погано видно. Веселку ще називають дуга, райдуга та веселиця. У нашої дуги є сім кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. А запам'ятати кольори райдуги нам з вами допоможе речення. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Перша буква слів – це початок кольору. Чепурний – червоний. Давайте повторимо речення. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Дітки, а як це барвистий? Різнокольоровий. А як можна назвати нашу веселку? Барвиста, різнокольорова. Молодці, малята. Про що ми з вами розмовляли на занятті? Про веселку та про її сім кольорів. Давайте з вами ще раз повторимо кольори веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Маю надію, що ви запам'ятали кольори веселки. Дякую вам за увагу. До побачення!